Дівчата, давайте! Тихо, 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 тихо. Дівчата, заспокойтесь, ми ж не на випускному. Давайте краще будемо робити те, що ми робимо кожну п'ятницю. Їдемо додому! Правильно, а? є такі люди, які дуже люблять хвастатись новими речами. Особливо це дівчата. Ой, у мене такий манікюр класний. І є. А... Ой, Ой ти ты... яке мені любиме колечко. Ой, Ой класне колечко. Та... Бриліант. Ой, молодець. Мали... Дівочки, привіт. Ой, привіт. Ти мені любиме телефончик подарив. Ой, подари. такий класний, такий страшний. Як там я мала бриліантово колечко? Ой. Ай, блін, ти ж мені в глаз попала. Стоп. Тебе що нові туфлі? А що так заметно, да? Ну, шо... Знаєш, власно, кидаються! В нашій команді є така дівчина, яка перший раз потрапила у місто. Вау! Вау-вау! Вау! вау, вау, вау. А, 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 боже, Як садився глобал! А що тоналі таких людей все більше і більше! Дівчино як прийти до суму? Оце дивіться! Зараз буде так. Колега, а може у а ти віриш у Бога? А може вікна двері? На це сама! Дівчата, йдіть сюди! З вами була команда Біводі Житомирського державного університету. І на прощання я хотіла вам сказати... То що, їдемо додому? Їдемо в сезон.